А чи вміємо ми обирати дитячі книжки? Серед різноманіття кольорів, форм, розмірів книжок у книжкових магазинах зараз можна загубитись. А чи всі вони підходять саме для дитячого читання? Педагоги минулого не раз звертались до цього питання. Наприклад, у журналі «Світло» за грудень 1913 року є невеличка стаття Софії Федорівни Русової «Українські дитячі книжки». У цій статті авторка зазначає, що це короткий огляд на книгу Елачича «Дитяча література», в якій ставляться певні вимоги до гарної дитячої книжки. Ці вимоги дуже справедливі, вони висловлені на підставі певного знання душі дитячої і психологічного ґрунту виховання. Вони не можуть не впливати на письменників, примушуючи їх ставати обережніше в своїй літературній праці, присвяченій дітям. Не можуть не примусити й матерів не кидатися на показні обгортки дитячих видань, а більш знайомитись самими з цими книжками або керуватися порадами свідомих людей, зазначає Софія Федорівна. Які ж це були вимоги? Софія Русова подає їх нижче, але спочатку пише про книжечки з українськими казками, які почали видаватись, хоч їх було і мало. Також зазначає кілька творів, які б дуже гарно сприймались би дітьми за умови невеличких змін. Наприклад, Федько Халамидник Винниченка. Але цей твір був виданий видавництвом «Дзвін» без жодних змін, і в творі залишились грубі вирази. Отже, у статті були зазначені три вимоги. Перша. Кожна книжка для дитини мусить бути повна постатей, повна життя, руху. Іншими словами, книга має бути живою з різноманітними різнохарактерними героями. Друге. Вона мусить викликати у дитини гарне почуття, симпатії до другої людини чи до другого створіння, звіря, пташки, комашки, збуджувати почуття краси, завзяття, правди, шукання світла, любові до рідного краю. Це усе не самими словами або вказівками, а живими з'явищами, вдачею самих героїв, правдою їх почуття, правдою життя. Усі ці завдання найкраще завше виконує художня література, справжній художній твір. Не треба жодної сентиментальності, не варто підсолоджувати ані словами, ані змістом, але не треба теж і грубіянства вносити, як словами, так і змістом. Життя наше й без того вражає дитину своєю грубостю, треба зміцнити його душу величними зразками. Треба показувати перед його уявою ті боки життя, які він може зрозуміти, а не бруднити його голівоньку ані грубими страховищами темної фантазії, ані цинізмом брехні. Третє. Науково-популярні книжки мусять якнайближче додержуватися наукової правди, найновіших висновків з науки, Мусять відповідати тим самим вимогам, які висловлені взагалі до кожної дитячої книжки. І крім того, автори їх мусять вживати найпростішу мову, ясну, виразну, без важкої чужомовної термінології. А чи дитячі книжки на ваших полицях відповідають цим вимогам? Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України в соціальних мережах. І до нових зустрічей!